Депутати Чернівецької міської ради продовжили роботу шістдесятої сесії, адже минулого засідання ухвалили лише перших три питання, серед яких і таке важливе, як бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нині в сесійній залі перед присутніми виступив міський військовий комісар Юрій В'юн з приводу четвертої хвилі мобілізації. Детальніше в нашому сюжеті.
Військовий комісар закликав депутатів пройти всі необхідні медичні обстеження і власним прикладом показати чернівчанам, як необхідно нині захищати нашу державу, адже явка військовозобов'язаних становить менше дев'яти відсотків.
Явка на сьогоднішній день катастрофічна. Задача, яка визначена президентом України, Верховним Головнокомандувачем, міністром оборони, не виконується на сьогоднішній день. Перша, четверта хвиля часткової мобілізації почалася з двадцятого числа. На сьогоднішній день місто Чернівці повинно було вже поставити біля трьохсот чоловік. Я місто лише поставило всього-навсього сорок відсотків від поставленого завдання. Оповіщено біля восьми тисяч військовозобов'язаних.
Депутати жваво обговорювали цю ситуацію та задавали чимало питань військовому комісару. Нагадаємо, що наразі військову службу несуть сімсот сім чоловіків, в тому числі чотири народних обранці Чернівецької міської ради.
До кінця тижня. Так.
Одноголосно депутати проголосували за надання щомісячної адресної матеріальної допомоги сім'ям загиблих при виконанні обов'язків під час проходження служби на сході України у розмірі п'ятисот гривень. Наразі таких родин є сім. Окрім цього, внесли і певні поправки до програми «Захист Чернівців», де передбачили п'ятсот тисяч гривень на бійців АТО. Ще одним резонансним питанням стала ліквідація міського центру організації пасажирських перевезень. Тут думки та позиції депутатів значно різнилися.
Питання громадського транспорту в місті Чернівці ми з вами розглядаємо півтора року. З скандалами, з боями, з війнами, з усім. Я переконаний, що інтереси громади мають представляти чиновники, які від громади отримують заробітну плату. Інтереси громади ніколи ефективно не будуть представляти працівники підприємства госпрозрахункового, які кошти отримують від перевізників. Це нонсенс і це корупція.
Працівники ж підприємства без роботи не залишаться, запевнили у міській раді.
І зійшлися на тому, що підприємство ліквідується. Олексій Павлович на минулій сесії сказав, що працівники переходять на роботу в департамент Ж К Г і будуть виконувати ті функ... ту роботу і ті функції, які передбачалися комунальним підприємством, але вже не за рахунок самих перевізників.
Проте депутати все ж не проголосували за це питання. Розпорядженням мера буде створено спеціальну комісію задля детального вивчення ситуації.
Якщо більше п'ятнадцяти метрів, все рівно прибирає суб'єкт до, ну, до, до дороги, включаючи тротуар.
Олексій Каспрук наголосив, що народні обранці не повинні ставати на чийсь бік, а мали б голосувати за інтереси громади та власне зміни транспортної системи в місті.
То когось просив, просили перевізники, когось працівники підприємства. А є ще категорія людей, які мають зробити все для того, щоб місто не розвивалося і не працювало.
Надалі робота Чернівецької міської ради проходила у звичному режимі. Було ухвалено ряд рішень, зокрема щодо заміни, модернізації та капітального ремонту ліфтів житлового фонду міста. Окрім цього, комунальне підприємство «Містобуд» було приєднано до міського торговельного комплексу «Калинівський ринок». Петро Гайдащук, Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.